Вітаю українців, ідіть нахуй всі, хто розмовляє мовою окупанта. Один окупант говорить от такі речі. Слухай.
Ну, данная на территория страна нам не нужна, это все войны политиков, которые сталкивают две страны, вообще поколение лбами.
Тобто виявляється, що це політики воюють. Цей окупант — це політик. І всі політики воюють. Не люди воюють, не звичайні жителі гівна воюють під назвою Росія. Не українці воюють, захищають себе, а політики. Так що політики. Тож ви воюєте, так що давайте зібрали свої задниці з м'яких крісел, генерали теж політики, Верховна Рада політики, і йдіть воюйте між собою. Звичайно, це бред, бо тому що ніякі політики не воюють, абсолютно. Я не бачив ні одного політика на війні. Може, якийсь там депутатик Верховної Ради там один-два воює. А остальне таке собі. Так що думай.